Перекладіть 20 слів за хвилину. Прокидатися.
Wake up.
Прийняти душ.
Take a shower.
Одягатися.
Get dressed.
Йти на прогулянку.
Go for a walk.
Лягати спати.
Go to bed.
Готувати обід.
Make lunch.
Вставати.
Get up.
Їхати.
Drive.
Йти на роботу.
Go to work.
Спати.
Sleep.
Ходити по магазинах.
Go shopping.
Вигулювати собаку.
Walk the dog.
Читати газету.
Read the newspaper.
Закінчувати роботу.
Finish work.
Снідати.
Have breakfast.
Перевіряти пошту.
Check emails.
Грати в комп'ютерні ігри.
Play computer games.
Читати новини.
Read the news.
Дивитися телевізор.
Watch TV.
Прибирати.
Clean up.